Вітаю! Сьогодні ми продовжимо додавати віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. І на екрані зараз не всі завдання, які ми з вами сьогодні розв'яжемо. Якщо у вас є три дроби, які потрібно додавати, є два шляхи, якими можна це робити. Перш за все, ви можете спробувати робити це все одночасно, контролюючи три знаменники, а можна розділити даний приклад на дві частинки. Наприклад, спочатку зробивши дію в зелених дужках, а потім ще відняти п'ять, що ділиться на це. І перший приклад ми будемо робити саме таким способом. Чим складніші приклади у вас, тим ефективніше буде даний спосіб. У нас є знаменники А та Б, вони абсолютно відрізняються, тому є сенс для першого дробу домножити на знаменник другого, а для другого дробу домножити на знаменник першого. І записати спільний знаменник А помножити на Б буде А Б. В чисельнику буде, як ви вже помітили, три б і плюс чотири а. Дріб мінус п'ять, що ділиться на це, потрібно переписувати. Те, що ми його не використовували в попередній дії, це не означає, що його писати не треба. Якщо ми його не напишемо, то це буде помилка, адже якщо підставимо значення в даний вираз, замість А, Б і С підставити якісь числа, і якби ми підставили тільки ось цю частинку, відповіді не зійшлися, були б абсолютно різні. А ми ж між ними ставимо дорівнює, тому, будь ласка, дописуйте навіть ті речі, які ви не використовували в прикладі, але вони там були. І далі продовжуємо. Ми бачимо, що у нас є знаменники, вони абсолютно різні, тому для першого дробу знаменник буде С, а для другого буде А Б. І спільний знаменник буде А Б С. три б множимо на С буде три б С, далі ставимо плюс. С множимо на чотири а, буде чотири а С. Далі ставимо мінус, оскільки в нас тут він теж є. І п'ять множимо на А Б, п'ять а Б. Таким чином, ми перше завдання з вами зробили. І є ще альтернативний варіант, як такі речі робляться одночасно. Ми можемо записати спільний знаменник для трьох дробів зразу. Це буде n в найвищому степені. Ось у нас є найвищий степінь, це третій, далі є степінь другий і є перший. Основи в нас однакові, ми її написали n, а показник пишемо найбільший з тих, що в нас зустрічається. І додаткові множники будемо одержувати дещо іншим способом. Ми матимемо новий знаменник, кожного разу ділити на той, що в нас є. Наприклад, n в третьому степені ділимо на n в третьому степені, матимемо один. Тобто для першого дробу додатковий множник можна було б не записувати. Далі n в третьому степені ділимо на n в другому, матимемо просто n. Тобто, якщо ми n в другому степені домножимо на цей додатковий множник, ми одержимо той знаменник, який нам потрібний. І якщо ми n в третьому степені поділимо на n, одержимо n у другому. Все, що лишилося, домножити. один множимо на один, матимемо один, далі знак, що між нашими дробами.
N множимо на дану одиницю, буде n, далі ставимо плюс, і n в другому степені множимо теж на один. Буде n в другому степені. Таким чином ми дане завдання теж зробили. Далі приступимо до наступних завдань. Щоб зробити четверте завдання, нам потрібно зробити так, щоб в першого доданка теж був знаменник. В даному випадку можна, пам'ятаємо ще з попередніх класів, що під будь-яким цілим виразом, під будь-яким цілим числом можна написати риску дробу та одиницю. Від цього значення нашого виразу ніяким чином не зміниться. Таким чином ми бачимо, що перше число, перший дріб потрібно домножити на знаменник другого. Тобто все рівно потрібно домножити на а, нічого, що в чисельнику в нас є. Наше завдання зробити так, щоб в знаменнику теж було. Спільний знаменник буде а. Далі ми а множимо на а, матимемо а в квадраті. І мінус два. Таким чином ми четверте завдання зробили. Якби була інша буква тут в знаменнику, ми просто на неї домножували б. І давайте приступимо до четвертого завдання. В четвертому завданні ми бачимо, що наші знаменники схожі, але відрізняються. Вони відрізняються тим, що в них знаки різні. Розумію, що в другому знаменнику порядок доданків змінений, так? Не х, вірніше не три ікс, на початку написано тільки два ігрек. Але від перестановки доданків сума не змінюється. І, власне, наші знаменники – це частинки формули скороченого множення різниці квадратів. Давайте ми скористаємося цим. Спільний знаменник би був би три ікс мінус два ігрек домножений на три ікс, але плюс два ігрек. Власне, додаткові множники аналогічним способом ми знаходили. Наприклад, для другого дробу це був би знаменник першого, а для першого знаменник другого. Все, що лишилося, домножити чисельник і скористатися формулою скороченого множення в знаменнику. п'ять множимо на два ігрек буде десять ігреків. Далі п'ять множимо на три ікс, ми одержимо п'ятнадцять ікс знаком плюс. Далі будьте дуже обережні. Є мінус між двома дробами. І в такому випадку хорошим варіантом є поставити мінус, відкрити дужки, так само перемножити, дужки закрити, а потім наступною дією їх розкрити. Або можна зробити так, поставити тут плюс, а мінус внести в чисельник. Цього разу я вам покажу, як зробити саме таким способом. Це робиться для того, щоб ми біля двійки цей мінус не згубили, коли будемо вносити. Мінус два множимо на три ікс, буде мінус два на три – це шість, та допишемо х. І мінус два на мінус два ігрек, мінус на мінус плюс, два на два – чотири, та допишемо y. Далі в чисельнику ми будемо зводити подібні доданки.
десять ігреків додати чотири ігреки, матимемо чотирнадцять ігреків. Далі у нас є п'ятнадцять іксів, відняти шість іксів, їх буде лише дев'ять, плюс дев'ять ікс. В знаменнику ж ми переписуємо ті дужки, що містять мінус, і кожен з елементів підносимо до квадрату, тобто три ікс у квадраті це буде дев'ять ікс квадрат. Далі мінус два ігрек в квадраті це буде чотири ігрек квадрат. Все, дане завдання ми з вами теж зробили. А як користуватися формулами скороченого множення, ви можете переглянути в відео. Що ж, працюйте, і у вас все обов'язково вдасться.